Вставай, господарю, вставай, та й у віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа стрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа стрічає серед народу на землі. Вона спустилась до Вифлеєму і ясним сяєвом жде Христа. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. І по невинному ягнятку в подарок взяли пастирі, щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі, щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі. Вітаєм всіх з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая благая літа. Многая літа, благая літа, многая благая літа. З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває. Зі святом великим Христос ся рождає!